У центрі Куп'янська заблоковано понад двісті російських військових. Тим часом дрони С Б У повторно вдарили по нафтовидобувних платформах у Каспійському морі. Одна із масованіших повітряних атак ворога і блекаут в Одесі. Місто лишилося без світла та води. А у Збройних силах України готуються до посилення мобілізації та рекрутингу у дві тисячі двадцять шостому. Орбан взявся за план збереження влади у разі поразки на виборах, а екс-радник Трампа допомагає російському «Лукойлу» із продажем міжнародних активів. Вітаю, мене звати Юлія Кохан. Це субота, тринадцяте грудня, і новини, що сколихнули Україну та світ сьогодні. Підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити головне. Поїхали. У центрі Куп'янська заблоковано понад двісті російських військових, залишених без підкріплення та ресурсів через перекриту логістику. Про це повідомили бійці Хартії в ефірі «Донбас Реалії». За даними очільника штабу батальйону розвідки тринадцятої бригади, наразі в центрі міста заблоковано значна частина ворожих військових, а підкріплення до росіян не надходить вже декілька тижнів.
Зараз ми фіксуємо приблизно двісті, там може, можливо, трішечки більше військовослужбовців противника. Однак також фіксуємо динаміку, що з кожним днем їх стає все менше і менше і менше. Поповнення, яке вони відправляють щодня, це десятки піхотинців, не доходить до міста, ми знищуємо на шляху до міста.
Через перекриту логістику ворог не отримує їжу, ліки та не має можливості здійснювати ротації.
Оточення противника вже безпосередньо і в центральній частині міста, з північної частини ми його підтиснули трохи і продовжуємо це робити. В принципі, ми розуміємо, де знаходиться кожен ворог, кожен піхотинець противника. Усі вони з прикритою логістикою, усі вони недоотримують ліки, недоотримують їжу, і там, ну, якісь дрібниці вони намагаються постачати з допомогою дронів. Однак ці можливості значно обмежені. Ні про які ротації у них мова йти не може.
Інститут вивчення війни заявив, що контратака Сил оборони України на Куп'янському напрямку демонструє, що українські сили, які раніше здатні оборонятися та контратакувати, всупереч заявам Путіна. В Інституті вивчення війни зазначили, посилаючись на джерела, пов'язані з українською розвідкою, що Сили оборони України оточили війська Росії у Куп'янську, очистили північний захід міста, а також Мирове, Кіндрашівку та Радьківку. Водночас Голубівка на півночі від Куп'янська біля берега Осколу, на жаль, залишається під контролем окупантів. Успіхи З С У підтверджують і російські зет-блогери, проте деякі з них намагаються применшити масштаб втрат армії Росії. І це можна зрозуміти, адже контратака Сил оборони суттєво вдарила по всіх наративах, які просуває політичне керівництво Росії та її пропаганда.
Дрони С Б У повторно вдарили по нафтовидобувних платформах Росії в Каспійському морі. Обидва атакованих об'єкти належать компанії «Лукойл Нижнє Волжськнефть» і працюють у Каспійському морі. Ця операція стала вже другою цього тижня, спрямованою на об'єкти російської енергетичної інфраструктури. ЗМІ пишуть, що ударів завдали дрони Центру спеціальних операцій «Альфа» С Б У. Цією атакою було повторно уражено нафтовидобувну платформу імені Філановського, яка є ключовим об'єктом. Крім того, в ході цієї ж операції було уражено ще одну платформу імені Корчагіна. За попередньою інформацією, внаслідок атаки безпілотники С Б У завдали пошкоджень критичному обладнанню, розташованому на обох льодостійких платформах. Це призвело до призупинення виробничих процесів на об'єктах. Родовище імені Філановського, яке стало ціллю повторного удару, є одним із найбільших розвіданих у Росії та у всьому російському секторі Каспію. А ось чим на усе це відповіли окупанти. Кадри ніби з фільму про кінець світу. Це Одеса в тотальному блекауті цієї ночі. Південна Пальміра декілька годин поспіль перебувала під масованою комбінованою атакою росіян. Місцеві жителі повідомили про відсутність світла у більшій частині міста. За даними ЗМІ, окупанти атакували ударними безпілотниками та ракетами. Вибухи пролунали у різних районах Одеси. Зникло світло, вода та опалення практично у всьому місті. Місцева ОВА повідомила деталі обстрілу, назвавши атаку однією із наймасованіших повітряних атак ворога. Влада звітує про пошкодження об'єктів цивільного призначення, енергетичної та промислової інфраструктури. Одеська міськрада також підтвердила, що атака Росії призвела до припинення електропостачання низки об'єктів, що забезпечують подачу води та тепла. У Д С Н С зі свого боку показали наслідки удару Росії по Одещині. За попередніми даними, постраждали четверо людей. Рятувальники ліквідували пожежі на цивільному судні, об'єктах енергетики, складах та житлових будинках. Пошкоджені також адмінбудівля та авто. В свою чергу у ДТЕК повідомили про пошкодження близько двадцяти підстанцій. За інформацією, всі тягові підстанції Одеси знеструмлено.
Внаслідок ворожої атаки без електропостачання залишилися всі тягові підстанції міста, робота трамваїв та тролейбусів тимчасово призупинена. Дав доручення автомобільним перевізникам збільшити кількість автобусів на міських маршрутах.
Біля бюветів утворилися величезні черги, адже в місті немає ані світла, ані води.
А вот такие очереди уже стоят за водой с утра в Одессе.
Але Кремлю байдуже на фоні обстрілу. Лише послухайте, що несе про Одесу кінь Путіна Лавров.
Юго-восток Украины, включая Одессу, Николаев, это территории и города, которые создавались русскими. И заводы, фабрики, порты, все это построили русские. Ну а потом, вы знаете, эти земли в рамках Советского Союза э, оказались бюрократическим образом переданными э, тем частям Украины, которые известны как э, Галичина и прочие западные, западные территории.
Зеленський у Куп'янську замість зйомок окупованого міста журналістами на запрошення Путіна туди приїхав український президент, чим остаточно спростував російські фейки про оточення. Зеленський, зокрема, повідомив, що відвідав передовий командний пункт чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого у Куп'янську. Туди він приїхав разом із головнокомандувачем З С У Олександром Сирським.
Бажаю здоров'я. Сьогодні Куп'янський напрямок, наші воїни, які тут досягають результатів для України. Багато росіяни говорили про Куп'янськ. Ми бачимо, був. Я привітав хлопців, дякую кожному підрозділу, всім, хто б'ється тут, всім, хто знищує окупанта. Сьогодні надзвичайно важливо досягати результатів на фронті, щоб Україна могла досягати результатів дипломатії.
При цьому українським захисникам напередодні вдалося зачистити від російських солдатів житловий масив Ювілейний у Куп'янську. Він має стратегічне значення для оборони міста, розповіли у штурмовому полку «Скеля». Район знаходиться на панівній висоті, і контроль над цією локацією означає контроль над Куп'янськом. І більше новин з фронту дивіться в нашому оперативному зведенні.
Котел для окупантів у Покровську. Аналітики проекту Deep State повідомили про успіхи українських захисників на північно-західних околицях міста. Зокрема, осинтери інформують, у результаті успішної операції сили оборони противника заблоковані. При цьому ворожі анклави ще знаходяться у центральній частині Куп'янська.
Операція почалася зі створення рубежу блокування та відрізання гарнізону противника у місті від основних сил. Сили оборони відносно блискавично зайняли Рядьківку та Кіндрашівку, а також взяли під вогневий контроль Голубівку. Після цього відбулася зачистка Мирного, окупаційна радянська назва Московка, та північно-західних околиць самого Куп'янська.
При цьому сили оборони продовжують виявляти та знищувати окупантів.
Операція триває. Результатом ще однієї злагодженої операції Зе Ес У стало знищення колони техніки противника на Покровському напрямку. Окупанти спробували скористатися погодними умовами і на броні, авто та мототехніці пробитися з північної частини міста до південної. Але план провалився. На шляху їх зустріли бійці сьомого корпусу Де Ше Ве та шістдесят восьмої єгерської бригади. А от українським Де Ер Ге туман виявився лише на руку. Так, бійцям головного управління розвідки все на тому ж Покровському напрямку завдяки поганій видимості вдалося пробратися у тил ворога. Також українській Де Ер Ге вдалося під час вилазки знищити і пункт управління окупантів. Відзначилися останніми днями у знищенні сил противника, серед інших і сили безпілотних систем. Останні ставлять неймовірні рекорди. За два дні їхні пілоти дронів вразили два батальйони живої сили супротивника. І це лише початок. Напередодні ввечері командувач сил безпілотних систем із позивним «Мадяр» повідомив, що на рахунку його пілотів лише за один неповний день п'ятсот п'ять окупантів. Здебільшого це ВДВшники сімдесят шостої дивізії, яких перекинули на Донбас.
Це все, що слід знати про поточний тиск на фронті. Добропільський, Покровський та Гуляйполівський відтинки. Середньодобовий показник Ес Бе Ес у листопаді склав двісті вісімдесят два хробака, вісім тисяч чотириста сімдесят три екземпляри протягом тридцяти діб. Середньодобовий за одинадцять діб грудня – триста дев'яносто п'ять тушок за добу, уже чотири тисячі триста двадцять п'ять. Тьху-тьху.
З кожним днем не дораховуються окупанти не лише солдатів, а й дорогої техніки. Так, наш Генштаб підтвердив ураження ще одного російського літака. Напередодні зет-пабліками пробігли тривожні новини з Качі, бази у тимчасово окупованому Криму, де на російському аеродромі Бе Пе Ел А вразив Ан двадцять шість. Також росіяни повідомили і про втрати серед офіцерського складу.
Попадання Бе Пе Ел А в Ан двадцять шість на землі. Є загиблі і поранені.
Ще одна вкрай тривожна новина прийшла російському командуванню, звідки не очікували. Сили спеціальних операцій України разом із повстанським рухом «Чорна іскра» провели успішну операцію аж у Каспійському морі. Біля берегів Калмикії диверсантам вдалося вразити два російських судна, які перевозили озброєння. Йдеться про суховантажі «Композитор Рахманінов» і «Аскар Саріджа» які перебувають під санкціями, а Р Ф використовує їх у військових цілях.
У Збройних силах України готуються до посилення мобілізації та рекрутингу у дві тисячі двадцять шостому році на тлі активних бойових дій і наступу російських військ. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський заявив про необхідність посилення мобілізаційних заходів, рекрутингу та системи підготовки особового складу у відповідь на дії противника. За його словами, ключовим ресурсом у війні залишаються не техніка чи озброєння, а люди. Сирський наголосив, що пріоритетом для З С У є якісне комплектування війська та підвищення рівня підготовки військовослужбовців. Йдеться про мобілізацію, залучення добровольців через рекрутинг, укладання нових контрактів, а також постійне вдосконалення навчального процесу. Ці питання, за його словами, стали центральними під час щомісячної наради, присвяченої якості підготовки особового складу. Україна вирішила ліквідувати інтернаціональні легіони. Про це пише бі бі сі. За даними джерел серед вищого командного складу З С У, восени цього року Генштаб видав спільний з Міністерством оборони непублічний наказ розформувати всі інтернаціональні легіони, а їх особовий склад долучити до штурмових підрозділів. Цей процес має завершитися до тридцять першого грудня. Тобто з нового року іноземці-добровольці мали б вже воювати у складі штурмових військ, які, очевидно, планується створити найближчим часом. Четвертий легіон перебуває в процесі переформатування в навчальний центр. Перший та третій легіони вже стали частиною своїх штурмових полків. Зокрема, бійці першого легіону війшли як окремий батальйон до чотириста сімдесят п'ятого окремого штурмового полку код дев'ять два. Однак категорично проти розформатування публічно виступило командування другого інтернаціонального легіону. Український О Т Р К один К Р один «Сапсан» вийшов на серійне виробництво та системне застосування. Про це пише «Мілітарний». В серпні двадцять другого року підписано перший держконтракт на закупівлю новітнього українського Т Р К, а у двадцять третьому році відбулися стартові випробування. У двадцять четвертому – перші тестові застосування по російських цілях, а під кінець цього року комплекс вийшов на системне застосування.
Щиро тішуся причетністю до реального посилення наших З С У. У дві тисячі двадцять третьому році ми вперше побачили результат. У дві тисячі двадцять четвертому році цей результат відчув на собі і ворог. У дві тисячі двадцять п'ятому комплекс вийшов на системне застосування, а виробництво стало серійним.
Борис Джонсон вимагає від європейців посилити тиск на Путіна. Колишній прем'єр-міністр Великої Британії заявив, що нинішні дії Європи не створюють реального тиску на президента Росії Володимира Путіна та лише надсилають Кремлю хибні сигнали. За словами Джонсона, переговори та заклики до припинення вогню виглядають як ультиматум, спрямований не проти Росії, а проти України.
Про який тиск йдеться взагалі? Чи ми дійсно чинимо якийсь тиск на Володимира Путіна? Який сигнал він отримує від цих переговірників? Припини вогонь, Путін! Припини, інакше ми підемо. Припини, інакше ми кинемо українців. Єдиний шанс закінчити цю війну – це якщо ми всі посилимо тиск на Путіна. Це моя головна думка. Немає сенсу європейцям перекладати провину на американців, коли Європа все ще купує російський газ і перераховує приблизно мільярд доларів на місяць прямо в його військову машину. І немає сенсу сидіти тут, у прекрасному Бергені, і скаржитися на документ, опублікований в п'ятницю.
Путін принизив лідера ядерної держави. Прем'єр-міністр Пакистану Шариф опинився у незручній ситуації, чекаючи зустрічі із російським диктатором більше сорока хвилин. Коли йому набридло чекати, він несподівано зайшов у залу, де Путін вже вів переговори із Ердоганом. Через десять хвилин Шариф залишив приміщення. Операція «Президент Орбан» готує план збереження влади у разі поразки на виборах. Угорський прем'єр вперше за п'ятнадцять років ризикує втратити владу на майбутніх виборах і розглядає радикальний сценарій – переписати закони і пересісти у крісло президента, наділивши цю посаду необмеженими повноваженнями. Всі подробиці далі.
Операція «Вічна влада». п'ятнадцять років на посаді прем'єр-міністра, і цього замало.
Наша победа на выборах настолько крупная, что ее видно и с Луны, а из Брюсселя тем более.
В Угорщині готується політичний маневр, який дедалі більше нагадує російський сценарій. Віктор Орбан – претендент на роль другого Путіна всередині Є С.
Тут очень такая, на мой взгляд, скользкая вещь. Нельзя сказать, Орбан не может, знаете ли, быть абсолютно пророссийским. Он должен быть провенгерским. И, и, собственно, не случайно у него падают рейтинги, потому что на сегодня он слишком пророссийский. И в этом смысле, когда Орбан полностью упадет в объятия Москвы, а это может еще больше разогнать маховик протестов внутри страны.
Головний момент – парламентські вибори дві тисячі двадцять шостого року. Партія Орбана може вперше за багато років програти. І тоді з'являється план змінити конституцію та отримати посаду президента.
Причина, по большому счету, одна.
Это желание быть у власти как можно больше. Для чего? Для того, чтобы как можно больше денег украсть. Ну и, собственно, сам, само оставление самого себя у власти тоже приятно. Вполне возможно, что новая власть будет расследовать те, уверенно, уголовные преступления, которые совершал он и его окружение, находясь у власти.
Венгрія Сьогодні Угорщина – парламентська республіка, де рішення приймають депутати та уряд. Орбан хоче змінити модель влади, зробивши президента центральною фігурою, здатною контролювати ключові рішення.
Это вопрос только парламента, то я думаю, что Орбан может попытаться это сделать. Поэтому я и говорю, что вопросы возникают у меня другие. Что в этой ситуации будет делать Брюссель и что в этой ситуации будет делать народ.
Орбан давно є союзником Путіна, тому питання про можливу підтримку Москви лишається відкритим.
Что значит может? Она в ней точно не то, что будет задействована, она уже в этой схеме задействована полностью. Потому что Орбан не может так себя вести, если, если у него нет расчета, откуда он возьмет деньги. Поэтому там, конечно же, будет море российских денег, и, и там будут всяческие российские политтехнологи, пропагандисты и все такое прочее.
Як зміни в системі влади можуть вплинути на Угорщину?
Для Венгрии это будет означать сильное обострение внутренних противоречий и, возможно, выход на массовые протесты, переходящие в революцию. Если рейтинги падают, это означает, что позиция Орбана э, неинтересна венграм. Если по Венгрии предпочитают другую позицию, а Орбан хочет силовым образом э, всем все, все сломать, ну, это же все-таки э, здесь вам не Москва, условно говоря, и вряд ли венгры готовы все это сожрать.
Окрема тема – це відношення Будапешта з Києвом.
Украина не является независимым государством. Украина не является суверенным государством. Разве вы удерживаете Украину? Ее удерживает Запад. Мы даем Украине оружие. Украина не должна вести себя как суверенная страна.
Посилення ролі Орбана може вплинути і на Україну.
Конечно, это отразится на Украине, безусловно, потому что чем больше Орбан падает в объятия Кремля, тем хуже. Соответственно, он сейчас уже начинает продвигать тезис, что, ну, понятное дело, что нужно заключать мир любой ценой и Украину разделять. Да? То есть Орбан будет продвигать кремлевский тезис раздела Украины. На мой взгляд, это очевидно.
Орбан не вперше піднімає тему розширення ролі президента. За роки влади він вже змінював виборчі правила. А десятого грудня і взагалі парламент ухвалив поправки, які ускладнюють відсторонення президента. Але при цьому офіційно представник Орбана назвав ці повідомлення фейковими.
Как в истории с Кремлем, мы всегда верим собственным глазам и собственным ушам. Поэтому если мы видим, что уже в парламенте какие-то законопроекты продвигаются по усложнению там, импичмента или что-то там президенту, завтра будут увеличение полномочий президента, понятно, что куда это клонится. Но опять-таки мы верим рейтингам, мы понимаем, что Орбан, скорее всего, весенние выборы проиграет, и поэтому уже сегодня он пытается что-то там э, сделать.
Екс-радник Трампа допомагає російському «Лукойлу» із продажем міжнародних активів. Про це пише «Політіко». Російський нафтовий гігант «Лукойл», який перебуває під санкціями С Ш А, найняв Брайана Ланзу, аби той керував зв'язками зі ЗМІ під час передвиборчих кампаній Дональда Трампа для допомоги з пошуком покупця на його міжнародні активи. Ланза та його фірма Mercury Public Affairs почали працювати на «Лукойл» в останні кілька тижнів і вже досягли результату. Домоглися від Мінфіну С Ш А продовження терміну продажу активів із тринадцятого грудня до сімнадцятого січня. Ланза не мусить реєструватися як іноземний агент, бо робота консультантом міжнародного підрозділу компанії не вважається політичною діяльністю в інтересах іноземної держави. Сам Ланза коментувати інформацію відмовився. Меркюрі та Лукойл теж не надали відповіді на запити видання. На цьому у мене все. Підписуйтеся на наш канал, аби бути в курсі останніх новин. Побачимось.